Якщо ми зібралися один одного обвиняти, то це не робота робочої групи.
Ні, я вам дав предложення, я не обвиняю.
Тут предложення пряме.
Якщо ми зібралися робочою групою, щоб щось напрацювати, то давайте напрацьовувати і слухати один.
Ну от, я вам дав предложення.
От предложення вам пряме.
Дайте відповідь.
Якщо ми.
Давайте.
Я хотел бы, чтобы вы слушали нашего, я извиняюсь, нашего судью. Он работал в административном суде Украины не маленькое время там. Сейчас представляет судову гілку влади в місті Лубнах.
Будь ласка.
Я просто зсередини зайшов, може, трошки не розумію поки проблеми. Наскільки я розумію, проблема в невиконанні судових рішень.
Да.
Так? В цьому проблема.
Да, правильно вы сказали.
Ну, просто всі нюанси, які ви кажете, це учасник, статус учасника, це ми.
Це пропустимо, так.
Це пропустимо.
Да, ми це не.
Це ми наперед уже, на потом.
Ну, щодо виконання судових рішень, це, звичайно, ну, це нонсенс. В правовій державі невиконання судових рішень – це ненормальна ситуація. І ну, я от розказував приклад, коли наша делегація Вищого адмінсуду вирушила до Франції, спитала, що коли ми цю проблему підняли і сказали, що не виконується рішення, вони просто не зрозуміли, а як це рішення суду може не виконуватися. Тобто це взагалі в них просто, ну, в мозгах це просто не відклалося ніяким чином, тому що вони не розуміють цю ситуацію. Рішення суду, яке набрало законної сили, якщо в пенсійному фонду є заперечення, є якісь, всі свої доводи вона може викласти в апеляційній скарзі. Якщо їх не задовольнило рішення апеляційного суду, вона може вирішити в касаційній інстанції або навіть дойти до Верховного суду. В принципі, пенсійний фонд завжди доходить, майже в усіх випадках доходить до найвищих інстанцій. І всі свої заперечення він може казати так, але якщо вже рішення набрало законної сили, подобається вам довідка, не подобається, якщо рішення набрало законної сили, це рішення повинно бути виконано. Але це перше, і я так розумію, саме з цього приводу виникають питання, що рішення виконується. Такого бути не може. Але тут, якщо вже казати по судовій, якщо ми вже об'єктивно досліджуємо ситуацію, то виникають от які зауваження, на які нас останнім часом увагу звертає Харківський апеляційний адміністративний суд. І не тільки він, але й ряд інших спеціалістів, і суддів, і я думаю, що і Вищий адміністративний суд, ну, в ближайшому будущому теж щось виразить з цього приводу. Що вони кажуть? Що довідки, трапляються випадки, коли довідки видані особам, так, вони видані на підставі цих розпоряджень, з яких знято гриф таємності, але в чому там виникає проблема? Що по факту ці гроші нараховуються таким чином, що цю зарплату особа могла б отримувати, якби виконати всі ці розпорядження. Але по факту ці гроші не були виплачені. І Харківський апеляційний адмінсуд, скасовуючи із 19, по-моєму, останні 9 рішень нам скасував і вказав на те, що перерахунок пенсії може бути здійснено лише з тієї зарплати, яку особа реально отримувала. Якщо вона гроші навіть законно, незаконно не отримувала, Перерахунок з цих коштів зробити не можна. Мовою оригіналу. Перерахунок пенсії не може приводитись на припущення чи даних, які не відповідають первинним бухгалтерським документам. Тобто, якщо особа не може підтвердити те, що первинним бухгалтерським документом, наприклад, довідку про заробітну плату, те, що вона реально отримала ці кошти, підстави для перерахунку такої пенсії на підставі цієї довідки, як вказує суд апеляційної інстанції, немає.
Вважається, що я затвердив, да?
І оце вже питання юридичне, тобто, чи може суд на підставі, значить, да, людина повинна була отримати, були відповідні розпорядження, але вона гроші не отримала. Чи має право в випадку в цьому пенсійний фонд, а відповідно і суд, розглядаючи цю справу, зобов'язати пенсійний фонд перерахувати таку пенсію відповідно до такої зарплати, яку реальна людина не отримала. От є 4 рішення, ну я тільки 4 захватив, тому що їх набагато більше. І нас на сьогоднішній день суд ставить в таке незручне становище, тому що ну, дійсно виглядає так, що перерахунок пенсії здійснюється за довідками. Я, до речі, дивився одну таку довідку, там дійсно не написано, що він отримав, а написано, особа могла б отримувати таку суму коштів. І там і висновок, кстати, експертний десь читав, також, що якщо суд вважатиме за необхідне зарахувати ці, то заробітна плата могла б складати таку суму. І тут вже питання до нас, чи можна так зарахувати. Тобто я думаю, що відповідні роз'яснення повинні бути дані як на рівні міністерства, так і на рівні вищих інстанцій, і таким чином цей конфлікт врегулювати.
Ну, половина на половину.
Запитання.
Можна запитання?
Запитання є. У 1986 році, коли нас голова Лубенської міськрайонної громадської організації Василь Юрійович Піцура, Чорнобильці Лубенщини. У 86 році, коли нас призвали на військові збори, ми виконали свій обов'язок на протязі з 26 квітня по 4 вересня 86 року. Але у 86 році нам нарахували заробітну плату всім лубенчанам. Згідно листа Держкомпраці УРСР номер 136-С від 23.09.86 року, згідно якого повинні були нараховувати такий порядок оплати праці, вводився в дію з 1 жовтня 86 року. А вони нарахували нам. То скажіть, будь ласка, обманули нас чи ні? А повинні були, значить, іде що? Неправильно нарахована заробітна плата. Якщо неправильно нарахована заробітна плата, термін позовної давності по юридичним канонам немає.
Немає терміну.
Да,
Значить, треба брати це до уваги, що нас держава обманула ще тоді, в 86-му році. І оцей сер-бор, оцей весь вон і гниться до сих пор. Тому що тоді неправильно нарахували, а тепер ми не можемо доказати, що ви нам неправильно нарахували.
Можно еще вопрос? Я извиняюсь, Юрченко Олег Алексеевич. Значит, тут вопрос еще в чем. Значит, постановление кабинета, вернее, Рады министров от 7 мая 1986 года, это, то бишь, постановление 524-156, там была дана правовая оценка именно 100% тарифной ставки. Действовала эта правовая норма или правовая оценка, как правильно сказать, до 21 апреля 1988 года. Она была снята 21 апреля 1988 года. Почему? Потому что там были нулевая зона, первая зона, вторая зона, третья і зона небезпеки. Коли уменьшили ці зони, і там зовсім по-другому тоді считалося, зовсім по-другому. І та тарифна ставка увеличивалася тим особам, ліквідаторам наслідків аварії на Чернобыльской АЭС, те, которые там проживали, не до 100%, а на 100%. До 100% это тоже понятие, господа, растяжимое. Это может 30% быть, это может 20%. У нас сидят представители пенсионного фонда, вот Владимир Николаевич Носенко и Тамара Викторовна, у нее громадная практика уже за спиной. Я и Тамара Ивановна, вот, я ей задаю вопрос: скажите, откуда вы берете цифру, допустим, 30% премиювания, если предприятие не дает, или считают 20, ну, к примеру. Никто не может дать ответ. Это все берется с головы. Значит, какую-то правовую норму и оценку должна дать влада. То бишь дать суды и представители Пенсионного фонда Украины. У меня
я тогда чуть-чуть прокомментирую тогда, что вы сказали.
Мгм.
В этом случае вот вы оба довода, в принципе, касаются того, что я и сказал, что вопрос в том, что люди, в принципе, имели право на получение этих денег, но их фактически не получили.
Да.
И ставить это вину пенсионному фонду, что он на сегодняшний день не может выплатить, ну, тоже сложно, потому что у них по закону они могут насчитать и выплатить эти выплаты только по реально полученной зарплате. Это не их прихоть, это требование закона. Поэтому этот вопрос о том, что неправильно начисленная заработная плата, ну, надо решать, может быть, в отдельном производстве, но не в производстве, а назначении пенсии. Потому что, в принципе, пенсионный фонд, он действует только, согласно 19 Конституции, только в пределах тех полномочий, которые он имеет. Он не может выйти за полномочия и насчитать ту пенсию, которую, ну, ту зарплату, которую должен был человек насчитать. Это должен был сделать тот орган, который выплачивал зарплату. Пенсионный фонд такого сделать не может. Поэтому ставить ему это в вину тоже нельзя. Этот вопрос надо решить каким-то другим способом. Ну, в общем-то, круглый стол.
Ну, на секундочку, Ніна Ніколаївна.
Мгм. Я на ваше питання дам відповідь.
Спасибо.
Питання по оплаті праці, про яке йде мова з 1 жовтня, вірно, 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 86 року проходить нарахування. Дивіться, спочатку, коли були признані військові збори, діяв один лист, нарахування йшло як військовослужбовцям, правильно? А потім як робітникам і службовцям, а потім як військовослужбовцям.
Так.
І ми рахували вам пенсію тільки як військовослужбовцям, виходячи із денної тарифної ставки.
Це питання, і ви його зараз підняли, що неправильно проводилася оплата. Оце саме питання це. І коли 22 вересня 2004 року була прийнята постанова 1240, саме цією постановою був даний вам вибор рахувати пенсію заробітної плати як робітника і службовця, там де годинна тарифна ставка, чи як військовослужбовця, то через це ви цю постанову сюди не путайте. У вас стоїть питання в кратній оплаті, 100% тарифу.
Це просто різні нарахування виходить.
Да, це різні. І сьогодні у вас є право вибору.
Ага.
Сьогодні, видаючи довідку вам, як ті підприємства, які сьогодні існують, вони вам, і коли на комісію звертаються, то є член комісії сьогодні при Мінсоцполітики. І коли приносять справки, то ж Володимир Олегович теж член цієї комісії. І ми дивимося, пораховано як військовослужбовцю чи як робітнику і службовцю. І в багатьох випадках ми самі аналізуємо, як краще. Бо коли військовослужбовці, то без вихідних і святкових, там іде денна тарифна ставка. Коли робітнику і службовцю, то йде часова тарифна ставка із святковими і вихідними днями, то зовсім два різних розрахунки. А тут стоїть питання вас іще у підвищенні 100% тарифної ставки, правильно? Але коли дивиться урядове рішення про оплату праці 86-го року, правильно ви сказали, спочатку було у нас 100% тарифної ставки, а потім 17 травня 86-го року, коли було визначено зони небезпек, перша, друга, третя, було визначено показники кратності, які застосовуються в тій чи іншій зоні небезпеки. І було зазначено, що максимальний показник кратності в третій зоні 5. Але це третя зона 5, ті, які там працювали. Ті, які були відряджені, 4 плюс збережних. Це було максимум. Але якщо сьогодні по тій позиції, яку ви озвучуєте, плюс 100% тарифу, то коли годинна тарифна ставка 0,75 і приміняємо показник кратності 5, то у нас виходить вже 10. Правильно?
Правильно.
Правильно.
Це вже протирічить постанові.
Це вже протирічить самі, це не даже Микола Іванович і постанові 1210, і це самі постанові від 17 травня 86 року про умовах оплати. Такі тоді були умови оплати праці. І сьогодні, даже аналізуючи, я просто дуже добре знаю вашу цю Чапаєвську дивізію і знаю саму систему оплати. Да, дійсно, проблема в тому, що Лубенський район – це більш такий аграрний район, і люди працювали з зарплатами достатньо низькими, і пенсії, звичайно, у вас, якщо брати пенсії більш таких промислових регіонів, то значно нижче, ніж там. І багато дуже, ми, може, пам'ятаєте, ну, мабуть, у 2012 році теж комісія була, у вас приїжджали сюди, питались розібратися з цією дивізією, якось допомогти. Ну, от на тоді питання вирішувалось, пробували через комісії видавати довідки там, де нема де ліквідоване підприємство. Але знов-таки робота комісії показала, що в значних випадках це мінімальні пенсії теж. Це теж мінімальні пенсії.
Шафіулін Мухтар Ельдусович.
Да.
Тому нас і всіх устраювала постанова Закон України про статус і соціальні гарантії, стаття 54, частина 4.
А ви його ночі скасували.
Знаєте, можливо, нас було дуже більше і нам легше з вами було.
Була справедливо. Це була саме справедливо.
Це саме справедливо для нас було.
Совершенно верно.
Тому що у вас виходить по постанові 1210, я, який от був 3 місяці в Чорнобилі, отримую пенсію менше тих, хто були по 3 дня. Не, так не исходя із логіки, людина, яка на севері одробила 20 років, должна получати пенсію менше, ніж та, що отримала 10 років.
Знаєте, а можна я трошки, я закінчу. Можна, я трошки закінчу. Я з вами дуже згодна. Дуже багато людей, які сьогодні не можуть. Зараз я закінчу все, не можу підтвердити нічого. От коли почались перші 2011 році, коли постанова 1210 йшла, і були ми тоді, Дроздова була, їздили в Донецьк. І знаєте, як от така дуже неприємна ситуація була, теж так сиділи, робоча група, і зайшов один шахтар. І каже, що я приїжджав з другом, ми приїжджали нас з різних шахт. У нього максимальна, у мене мінімум. І каже, ну як нам разом були, разом все. І потім заходить цей другий і каже, до сльоз, каже, заберіть у мене пенсію. Я не можу. Ми були з ним разом, і в нього мінімум, а у мене максимум. Як мені сьогодні людині дивитися в очі? І ми з цієї ситуації як ми можемо вийти?
І ще одне, Остапенко.
Тоже різні ситуації виникли.
Ситуація у нас іще одна така є. Є хто пробув місяць, півтора, пішов по заміні. На сьогоднішній день у нього більша пенсія в тих, хто пробув там 3 місяці.
Ні, ні.
Да.
Та ну як це ні?
Ні.
Да.
Да.
Ну да.
Давайте подивимося на...
Давайте подивимося.
Та що ж дивиться, ви приїхали сюди і не знаєте постанови чи що?
Давайте, тихенько. Тихенько.
Ось послухайте мене. Це правда. Це правда.
Там, де більше місця?
Давайте піднімемо. Хто відбув в Чорнобилі тиждень, того ще більша пенсія.
Давай.
Хто відбув місяць, півтора, менша пенсія.
Менше. Я ж кажу, що менше буде.
А хто відбув 3 місяці, в того ще менша пенсія.
Менше. Я ж кажу, чим...
Це справедливо? Ні.
Тому що ділиться зарплата на количество
Скажіть, пожалуйста. Це справедливо. От людина була 3
На календарних
календарних місяців.
місяці і півтора місяця.
природі довічної норми.
Той, що півтора місяця, йому по постанові нараховується за один місяць.
І падає, і падає, і падає.
Да? Я от був 3 місяці.
Я знаю.
Мені по постанові за 2 повних місяці. 2 повні місяці ось ми були разом, ми пролежали останній місяць лісополосі, бо нам не давали більше нічого робити. Додому не пускали, лісополосі лежали. І нам розділили на останній місяць і на передпослідній місяць.
На 2 місяці.
І виходить, в нас мінімально.
Хорошо, вас отвезут сейчас. Вас сейчас отвезут.
Якби брали хоча б за один місяць, було хоч чуть-чуть менше.
Иваныч, попроси этого.
Получається нівелювання.
Вот
Правовий нюанс виходить. Той, хто відбіг всю котушку, тому нічого.
Да.
Той, хто чим менше, навіть хто один день пробув, того взагалі пенсія здорова виходить. Розумієте?
Я знаю.
Оце їм зараз прийшло оттуда.
А тепер
Голова.